Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Хочемо стати друзями українським біженцям у Чехії. Аветік Дарбінян, пастор Української громади Адвентистської церкви в місті Прага, Чехія. Юридично ми оформили нашу громаду 22 квітня 2023 року. У нас 28 членів церкви. На служіння приходить близько 70 осіб, а з дітьми буде понад 100. У самій Празі зараз перебуває більше 300 тисяч українців. Ми хочемо бути християнською домівкою для них на чужині. Наші богослужіння проходять українською мовою. Місцева церковна адміністрація підтримала нас у створенні української громади, допомагала і надихала. Приміщення недорого орендуємо в Чесько-братської церкви. До нас гарно ставляться. Ця церква збирається в неділю, ми у суботу, тому нікому не заважаємо. У наше розпорядження нам дають майже всю величезну церкву, тому виникає відчуття самостійності хоча б цього дня. Порівняно з тим, коли збиралися в Україні, ми стали більше молитися. Це помітив один брат, зауваживши: «У вас багато моляться, а це велика рідкість». Чехія – це одна з найменш релігійних країн світу. Менше п'ятої частини населення заявляє, що вірить у Бога. Проте ми створили громаду для українців, адже в Празі чи не кожен четвертий або п'ятий – це наш співвітчизник. Тому наша громада для них. Я впевнений, що в цей складний час вони мають потребу у вірі і надії, яку дає Ісус Христос. А ми хочемо стати їхніми друзями на цьому шляху. Громада служить українським біженцям. Їм заважає мовний бар'єр. Місцеві жителі трохи втомлюються від навали іноземців і хочуть, щоб ми досконало володіли їхньою мовою. На жаль, багатьом з нас потрібен перекладач, коли відвідуємо різні інстанції. Ми допомагаємо з оформленням документів, набуттям статусу біженця, щоб офіційно перебувати в Чехії. Раніше це робили волонтери, а зараз складніше.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Хочемо стати друзями українським біженцям у Чехії. Частина друга.
Потік українців зі Сходу не вщухає. Їм потрібна робота, бо важко прожити лише на державну матеріальну допомогу, за все доводиться платити. Також допомагаємо українцям, які залишилися вдома. Коли підірвали Каховську ГЕС, ми зібрали теплі речі і відправили в Україну. А нашим військовим передавали павербанки, портативні зарядні пристрої і генератори. Ми вдячні місцевій церковній адміністрації за фінансову і моральну підтримку. Коли ми проводили молодіжні заходи, адміністрація дотувала нас, щоб не зробити вхід фінансово обтяжливим для гостей. Хоч у Чехії ми перебуваємо в безпеці, але наше серце на батьківщині. Переживаємо за події в Україні, постійно молимося, аби Бог підтримав кожного співвітчизника. Ми провели опитування, чи повертатимуться люди додому після війни. Більшість опитаних не дали чіткої відповіді. З цього робимо довгострокові висновки. З вересня створюємо малі групи для неадвентистів. Їхня мета – це дружнє невимушене спілкування в домашній обстановці. Культура чехів відрізняється від нашої. Тут усе по-іншому. У конфліктній ситуації місцеві жителі не сваряться персонально, як ми, а відразу звертаються до адвоката або припиняють з тобою спілкуватися. А здебільшого вони привітні, чутливі, готові допомогти. Особливо на початку російського вторгнення 2022 року чехи підтримали українців, і склалося таке враження, що вони готові віддати останнє. Зараз по-іншому. Чому? Війна триває надто довго. Чехи починають обурюватися, прямо заявляючи, що їм не подобається. А по окремих некультурних українцях судять потім про всю націю. Щоб тебе сприймали об'єктивно, необхідно з місцевими жителями налагоджувати особисті стосунки, добрим поводженням формувати свою репутацію. Тут є свої плюси. Але вдома ти повноправний громадянин, а тут біженець.